Слава Ісусу Христу! Читаючи Святе Євангеліє, ми стаємо учасниками тих подій, які відбулися в нашому світі у свій час. І євангелисти нам це якби передали. І читаючи це Євангеліє, ми можемо почути цю Христову силу, яка завжди перебуває в кожному часі. Саме та подія, яка ось тут описана, вона має в собі дуже багато. Можемо себе десь перенести в той час, десь в ту групу людей, яка йшла за Христом, хотіли його почути, хотіли його бачити, тому що людина, бачивши Ісуса, вона сповнялася чимось незвичайним, чого вона не могла собі пояснити. Але вона сповнялася дуже позитивним, їй було дуже добре. Коли апостоли були на горі переображення, що вони казали? Ісусе, добре нам тут бути. Чому? Тому що тут вони побачили повноту Христа. Але в даному випадку, ясно, це не була ця гора переображення, на якій апостоли бачили Ісуса переображеного, якого все, скажімо, настільки перемінилось, тіло, одяг, все. Але все одно це був той самий Христос. Просто та сила переображуюча, вона була захована глибоко. І люди бачили зовні, звичайно, як людину. Але все одно вони могли всі ті люди сказати, добре нам тут бути. Чому вони йшли за ним? Могли не йти, Ісус не, не гнав нікого силою, нікого не залякував. Звичайно, там були різні, хотіли Ісуса зловити, чимось оскаржити, але це були одиниці. Загально люди йшли, тому що їм було з ним добре. І ось, перебуваючи в цих околицях Тиру і Сидону, на той час це була одна земля, зараз все поділено, звичайно, це вже і Ліван, не Ізраїль, це і Ліван. Це є древні містечка Тир і Сидон, коли, котрі були язичницькими дуже сильно. Але Ісус захотів десь в цих околицях бути. Він знав, що там є люди, до яких Він посланий. І ось ідучи, може навчаючи, можливо, щось інше тим людям даючи, Ісус почув, що хтось кричить жіночий голос. Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус вже знав, хто це.
Він знав ще перед тим, як вона почала кричати, що там є його потреба. Подібно, коли Ісус перепливав через це Галилейське озеро в країну Гадаринську, де був цей чоловік біснуватий, який жив в гробах, Ісус знав про нього, Він плив спеціально за ним. Тому що, коли Він його звільнив, він повернувся назад. Значить, він плив за ним, він знав про нього. Ісус знав і знав про цю жінку, і Він хотів її врятувати, але вона сирофінікійка, вона з язичницького, скажімо, ну, з роду язичників. І спочатку Ісус хоче, щоб вона сама була зцілена, бо вона є мама тої дочки. В даному випадку, звичайно, вона думає, що проблема з дочкою, що дочка нещасна, її треба рятувати, але вона про себе не думає. Ісус знає, що їй треба його. Апостоли також, як люди, котрі почули, як вона кричить, кажуть: Ісусе, щось зроби їй, бо вона кричить, ну, вирішив вже те, що вона хоче. Але Ісус знав, що їй треба. І спочатку Він йде, не звертаючи уваги, але Він прагнув, щоб вона далі йшла за ним. Він прийшов до народу Ізраїля і каже: я прийшов до загиблих овець дому Ізраїля. В даному випадку це жінка сирофінікійка, вона язичниця. Але чутка про Ісуса розійшлась дуже далеко. І тому ця жінка, вона почула в своєму серці потребу прийти до Ісуса, і що Він може допомогти. Вона ще не знає, як, що, як міняти віру, чи що, вона цього не знає. Вона знає, що її дочка біснувата, і треба, щоб Ісус її врятував. Але Ісус починає від неї, тому що коли Він йде по хресній дорозі, і жінки приходять, плачуть за ним, Ісус каже: не плачте наді мною, над собою, над своїми дітьми. Тому що є великий зв'язок. Батьки, діти. Йде покарання до третього, четвертого покоління, Святе Письмо говорить.
Значить, Ісус хоче спочатку допомогти тій жінці. Але потрібно, щоб в ній якби відкрити віру. Щоб ця віра почала дуже сильно діяти. І ця жінка, йдучи, дійсно, вона кличе, Ісус зупинився і починає з нею цей діалог. Не личить від дітей брати хліб, кидати щенятам, і бачимо її ту покору. Де вона взялась, та покора? Від її віри. Покори навчила її віра. Ісус каже, хто вірить, переходить від смерті до життя. А смерть приходить через гордість. Коли перші люди, наприклад, Адам з Євою, захотіли стати як Бог, вони помирають. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать, це значить, їх піднімає. Гордим противиться, це значить, що вони лишаються без нього, отже вмирають. І тут ця жінка, ідучи за Христом, йде силою віри. І ця віра їй дає силу бути смиренною. Так, Господи. Але щенята також їдять крошки, які падають зі столу їхніх панів. Для Ісуса це було незвичайно почути від язичниці, тому що Він, можливо, хотів почути такі слова там, в цій, скажімо, землі Ізраїля, в цьому ізраїльському народі. Але тут він знаходить слова в язичниці. Подібно як <clears throat> сотник, який запросив Ісуса, щоб зцілив його слугу, Ісус направився і каже: Господи, не трудися, скажи лише слово, і мій слуга видужає. І скаже, Ісус здивувався, Євангелист говорить, каже, я в Ізраїлі не знайшов такої віри. Йди, нехай тобі буде по твоєму слову, і слуга його видужав. І в даному випадку, подібно, отже, цю жінку навчила її віра. А через віру вона переходить від смерті до життя, отже, від язичниці до послідовниці за Христом. Можна сказати, зараз вона стає єврейкою. Але в тому розумінні вже Нового Завіту, не просто старого, бо для старого треба було різні там обряди пройти. Але для нового вона стає новим Ізраїлем.
Вона переходить від смерті до життя через свою віру, і те, що сталося з дочкою, свідчить. І скаже: велика твоя віра, йди, нехай тобі буде, так, як ти хочеш. І так сталося. Це значить, вона отримала від Ісуса життя вічне, Божественну благодать. Вона, напевно, стала одною із перших християн, які потім, після Воскресіння Ісуса, якби, ну, визнали Його воскресло. Напевно, вона була одна із них першою. Отже, Ісус її виводить від смерті до життя через її віру, але Ісус знає, як цю віру з її душі відтягувати. Тому що віра – це Божий дар. Віра від слухання, слухання від Слова Божого, святий апостол Павло говорить. І в даному випадку, якщо віра від слухання, а слухання від Слова Божого, значить Ісус є Слово Боже, Слово Бога воплочене. І від Нього йде віра, і тому Він з нею починає так говорити, щоб ця віра її знову і знову до Нього вела. І ось коли ця жінка, мама, вийшла із того язичництва у Новий Ізраїль, тобто в ту, яка прийняла Христа, та, яка вийшла від смерті до життя, вона отримує якби нагороду свою дочку, нову дочку, вільну дочку, щасливу дочку, яка принесла їй радість. Як апостол Петро, котрий послужив Ісусові своїм човном, отримав нагороду, що рибу. Ісус дав йому зловити цю рибу так багато, що він каже: йди від мене, Господи, я грішний чоловік. Він через цю рибу побачив, як любить Ісус його, і ця Божа любов Петра настільки перемінила, що він каже: Ісусе, я грішний чоловік. В даному випадку ця дочка стала для неї нагородою, тому що вона, виглядає, була найдорожчим скарбом в її житті. Щось найдорожче було, вона за неї просить. Ісус їй дає повну радість, вільну, свобідну дочку і маму переображену. Не раз те, що здається нам грубим в розмові з Ісусом, ну, ось коли Ісус говорить, починає про тих щенят говорити і все інше, і в людини не раз може створитись, що він так грубо говорить. Просто ми не знаємо глибин душі.
Ісус, який абсолютно є любов'ю, добротою, який йде на смерть, на хрест за кожну людину, Він не може грубістю когось, скажімо, ну, якось комусь давати. Ні, коли Він щось говорить, може навіть здаватися дуже грубим, але насправді це є зціленням. Тому що Ісус знає досконало душу людини, знає причини і наслідки, знає все, що треба для, для цієї душі, тому що Він є справжній лікар душі і тіла, ми говоримо. Не просто тіло. Є лікарі, які тіло лікують. Є різні, які щось допомагають людям зрозуміти, наприклад, там різні психіатри з душею ніби мають справу. Але Ісус зцілює всю глибину. Він зцілює від гріха. Лікарі такі звичайні, вони можуть допомагати людині якось долати ті її труднощі, просто так долати, але вони не можуть її зцілити глибинно. Не можуть. Самі про це говорять. Хтось в якійсь депресії перебуває, що одразу антидепресанти давай. І кажуть, це не оздоровить тебе, але трохи приб'є твою хворобу. Велика порада. Можливо, колись будуть соромитися перед Господом, коли стануть всі ті і лікарі, і не лікарі, і здорові, і хворі, і коли відкриють істину, можливо, навіть від своїх якихось вчинків будуть соромитися, тому що думали, що воно таке щось велике, а насправді це, можливо, було навпаки, шкоду приносило. Ісус не приносить шкоди. Він лікар душі тіла. Він зцілює кожну клітину і здатний людину вивести з гробу, здатний простити їй гріх будь-який і відкрити небо. Просто під небом немає, як в книзі Діянь говориться, немає під небом імені, яким би можна було щось більше зробити, ніж ім'ям Ісуса. Нам треба просто усвідомлювати, хто є Ісус для нас. Кожний день для цього присвячувати час в різних ситуаціях, думаючи дійсно, хто такий Ісус і який дар нам дав Небесний Отець саме в своєму Сині. Ось уявимо собі, Ісуса нема. Він не прийшов до Тиру і Сидону.
Ми би про цю жінку Хананейку не знали. Про її дочку так само би не знали, але вона була, страждала, бідувала, нещасна була. І ми би зараз не знали про неї. Вона би була померла в тому, і не знати, де би та дочка була. І багато таких було. Але знаємо я, ну, скажемо про цю жінку і про цю її дочку завдяки Ісусу, що Він її вивів з небуття, з забуття, із якогось поневолення, із язичництва. Ісус вивів на світло і сказав: жінко, велика твоя віра. Ісус визнав її віру, а віра дає спасіння. Вірою ми можемо бути спасенні, без віри нема спасіння. Тому для нас це знову і знову якби можливість ближче стати до життя, ближче або глибше зануритися у цю таємницю життя, більше і глибше зрозуміти Ісуса і відкрити Його для себе. Він сьогодні той самий. Він сьогодні має ту саму всемогутність. І так як тоді він йшов, і зовні не було так видно, але він ніс духовну силу для інших. Сьогодні він також переходить з тою духовною силою, знову ж таки, ми його не бачимо так, щоб бачити, ми його бачимо в його ділах, в його церкві, в святих тайнах, в святій літургії, в дарі милосердя через сповідь. Він там присутній. І як ця жінка кричала через віру, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ми можемо сьогодні казати, Сину Божий вже, тому що ми вже знаємо трохи більше, ніж вона. Змилуйся наді мною. Де? Можемо в сповіді це сказати. Можемо сказати, коли приймаємо причастя, Сину Божий, змилуйся наді мною. Над моєю дочкою, над моїм сином, над моїми рідними, змилуйся над нами, Сину Божий. Ми сьогодні можемо застосувати ті самі слова. Але ми можемо також розуміти, що Ісус може з нами так само поступити, як з тою жінкою, ніби не чує. І ось вона вчить, що треба робити далі. Йти за ним далі і казати: Сину Божий, змилуйся наді мною.
Тому що Ісус спочатку хоче нас зцілити, а потім тих, за кого ми молимося. І Він так діє, щоб Його ім'я прославилося і людина отримала спасіння. Тому нехай Господь дасть нам ту мудрість, силу, щоб ми не зупинилися, щоб ми не відстали і десь пішли в іншу, в іншу сторону. Навпаки, щоб ми усвідомили, Ісус живий, Він є справжній. І навіть якщо нам здається зараз, що Він нас не чує, Він нас чує більше, ніж ті, на яких ми покладаємо надію, що вони нас чують, де людина йде не раз до всяких чародіїв е, просити допомоги. Ісус сьогодні чує, тільки Він зцілює зовсім не так, як зцілюються інші. Ісус зцілює по-справжньому. Він знає, що потрібно нам. Важливо, щоб ми витримали до кінця, як каже Ісус. Як ця жінка витримала до кінця. До кінця це коли? Коли вона почула слово Ісуса. О, жінко, велика твоя віра, нехай буде по твоєму слову. Це той момент, до якого вона витримала. Якщо б вона була розвернулася або зупинилася і більше не йшла, значить, вона просто нічого би з нею не було і ми б нічого не почули. Вона витримала до кінця і отримала визнання: віра твоя велика, іди, і нехай твоя донечка буде здорова. Чудові слова, святі, живі, і вони мають в собі вічність. І вони можуть бути сказані до будь-кого. Важливо, щоб ми так зробили, як ця для нас сьогодні жінка Сирофінікійка, яка стає вчителькою молитви. Сьогодні стає вчителькою молитви, ефективної молитви, не багатослів'я, але ефективної молитви, яка отримала нагороду. І вона пішла дуже щасливою. Хай Бог цьому буде прославлений. Слава Ісусу Христу!